Тільці, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на останній місяць перед Новим роком. Ось і рік пролетів. І так, дивимося, що чекає тільців в грудні 25-го. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і по асценденту. Тому що дуже часто програється асцендент набагато краще, як сонце. Ну, це в залежності, звичайно, від вашої карти, але бажано дивитись. І так, тільці. Тільці в грудні місяці, вона трійка мечів починається, щось вас розчарує, щось піде не по плану, будете такі, я не думала, що так буде. Не знаю, там запланували фотосесію, а почався дощ, а мав бути сніг, і ви вже там, не знаю, санки взяли. Не знаю, людина, на яку ви розраховувала, вас не підтримала. Якби це не глобальна карта, але будуть якісь ситуації, які, знаєте, дадуть вам, ну, такий не зовсім приємний післясмак. Це ж дуже часто по цій карті в нас ідуть якби історії з минулого, знаєте, розбите серце. Тобто дуже часто це пов'язано з коханням. Не знаю, ви там згадуєте якісь там старі, не знаю, травми виходять на поверхню. Тому, ну, скажімо так, що щось трошечки, трошечки вас розстроє. А далі в нас карта Мір. Значить, мір в нас символізує, це остання карта, вона в нас символізує завершення певного процесу. Наприклад, ви завершуєте навчання, ви завершуєте, наприклад, там якийсь проект, проживання в даній квартирі, то, над чим ви працювали, можливо, це про відносини, ви вже очікували, ви вже з'їжджаєтеся, ви вже... Ну тут ви будете приймати рішення. От по цій карті це, знаєте, як фінальний акорд. І от ви будете приймати рішення. Все, я переїжджаю, все, я там звільняюсь, все, я... Ну, звільняєтесь тільки це, якщо ви хотіли цього, якщо ви йшли до цього. Чи все, я здаю там, не, там документи, наприклад, на якусь там аспірантуру. Щось таке з прийняттям якогось рішення може бути. Також мір в нас символізує все, що пов'язано за кордоном. Поїздка за кордон, співпраця за кордоном, люди за кордону, все, що з цим пов'язано. Тому може бути ви приймати рішення, там, не знаю, кудись їхати, там, відпочивати, може якесь навчання за кордоном, щось пов'язане з цим. Негатив цієї карти в нас це шлунково-кишковий тракт. І може бути відновлення якихось старих хвороб, тобто це не те, що у вас не було. По міру це був у вас якийсь хронічний там гастрит, якісь моменти з шлунком, от по цій карті воно може знову ж таки проявлятися. І тут вам треба буде там пройти якесь обстеження, якби вирішити поставити, ну, да, якусь крапку, де просто там, ой, сьогодні були, завтра не були, то випили якийсь кріон, то не випили, а тут потрібно буде вирішувати питання для того, щоб якось це завершити.
По цій карті також по міру це примирення, мір. Може, ви з кимось миритесь, ви вирішуєте, що ви хочете з кимось, не знаю, налагодити відносини. Чи навпаки, ви вирішуєте, що ні, ну тут не про розходження, ні, тут навпаки, що може бути що щось таке, що може там перша поїздка, може, ну, а може ви вирішили, не знаю, там разом жити, щось планувати. Наче ця карта перехід на кращий рівень, на інший рівень і по статусу, і по відчуттям. Тобто, що ви вже не просто там, наприклад, дівчина, ви вже там наречена, чи ви вже дружина, чи по міру навіть в нас карта про дітей, народження дитини, зачаття дитини. І ви тут будете приймати рішення по якійсь дуже важливій для вас темі, та й до якої ви довго йшли. І ось це вже, як я ж кажу, остання якби історія. Значить, по принцесі Пентаклів в нас це все, що пов'язано з навчанням. Навчання, курси, майстер-класи, отримання досвіду, передача досвіду, ви стажируєтесь, ви стажируєте, не знаю, ви шукаєте собі якогось помічника. Отут от вам буде позитивно будь-яке навчання або ваша дитина. Ваша дитина навчається і ви з дитиною. Це вчите уроки, ну, тут тема дітей, вона також актуальна, що ви можете займатися справами дитини. Також у нас, дивіться, оця карта, коли навчання, вона дуже часто говорить про спілкування онлайн. І в мене таке враження, просто попередня була карта, така вона далека. Ця карта така про спілкування, що можливо, ну або ви якесь навчання, але воно таке, не знаю, якесь як далеко, можливо, там за кордоном, може там якась філософія така глибока. Тобто це не щось таке тривіальне. Ну, не просто ви, ну, не знаю, там кулінарний курс взяли. Ні, це щось таке, якась молекулярна, наприклад, кухня, ну, щоб ви зрозуміли. Або ви з кимось спілкуєтесь, тут якісь переписки, онлайн, щось таке, і воно дасть вам, знаєте, як ви видихнете. Ну, ви звільнитесь від того, що вас тригерило. Тобто попередня карта, мір, тобто ви ставите крапку. По цій карті ви переосмисляєте. А тобто, то, що для вас було важливо, значимо, ви в цьому ну, якби отримаєте вирішення своєї ситуації. Головне вам не боятися брати відповідальність. Тому пам'ятайте, цей місяць в грудні тільцям дуже приємно, не знаю, може з кимось помиритися, можливо, комусь першому написати, можливо, піти на навчання, можливо, подати своє резюме на якесь стажування, можливо, написати людині, яка для вас, ну, я не знаю, можливо, вона значима, цінна, але по якимось причинам ви боялися, ви видихнете. Якщо ви за це переживаєте, то ви видихнете. Так далі, тільці в грудні місяці.
Колесо фортуни. Це у нас все, що пов'язано з вообще, поїздками, з транспортом. Хтось дає на права по цій карті, хтось там купує авто, переоформляє, подорожі, відрядження, але тут все в позитивному ключі. Тобто, якщо до вас хтось збирається приїхати в гості, ви класно проведете час. Дуже часто це пов'язано з, ну, тут просто по картам дивлюсь, жіночою енергією. Тут або це якась поїздка, якась пов'язана з жінкою, яка може бути лев, овен, стрілець, і взагалі вона така, коси якісь рижувато-каштанові, і може бути така яскрава, смілива, за любий двіж, за любий кіпіш. Так от, або ви з нею їдете, вона до вас їде, там з машиною щось вирішуєте, там, не знаю, але вона дає вам ресурс, тобто вона дає вам якийсь поштовх, якусь енергію, що а давай все рішимо, все, зібрались, поїхали, тому для вас вона в позитиві. Подорожі. Карта двійка чаш – це карта взагалі гармонії між двома людьми. Це не обов'язково про кохання, це може бути дружба, це може бути бізнес-партнерство. Коли у вас є емоційна близькість, притяжіння до конкретної людини. І от по цій карті, я не знаю, там, ви готові не тільки брати і давати, ви готові підтримувати. І готові підтримувати вас настільки, скільки ви це даєте. Да? Тобто тут оце така карта зеркала. Ви до людини, ви там зробили приємне, вам зробили приємне, там людина для вас щось, і ви хочете дати. Тому от якась гармонія, підтримка, любов, натхнення, дружба, неважливо що, вона буде у вас. Можливо, це пов'язано з цією поїздкою, можливо, це до вас приїде хтось, ви кудись їдете з цією там жінкою і класно проведете час. Так, ще одна для тільців. Імператриця, боже мій, це в нас карта жіночої енергії. І по цій карті у вас з'явиться ресурс, вам захочеться, не знаю, щось робити. Можливо, це пов'язано, не знаю, з порядком. Може, ви захочете зробити генеральне прибирання. Можливо, ви хочете прикрасити будинок, пиріжки спекти, зробити якісь, не знаю, накрити святковий стіл. Можливо, це пов'язано з зовнішністю, з естетикою. В грудні вже закінчується ретроград, тому хочете йти до косметолога, йдіть, робіть, нема питань. Можливо, захочеться зробити фотосесію, оновити гардероб. Тобто, коли в мені є ресурс, я його отримую або через те, що я турбуюся про домашніх, я там даю їм затишок, піклуюся, і вони мені вдячні, і я цим якби виконую свою місію. Або ви будете ось цією жінкою, яка своєю енергією випромінює красу, естетику, впевненість. І тому у вас все прекрасно, ви будете, я ж кажу, натхненні. Натхненні. І взагалі тут ці три карти дуже Дуже класні. Так, ще одна. Паж жезлів. Паж жезлів у нас теж говорить про енергію, про ентузіазм. Знаєте, коли там, ну, не знаю, вам пропонують кудись піти, кудись поїхати, ви, а давай, не ой, не хочу, ой, в мене голова не помита, ой, там нема світла. А у вас є ось це якась даже нотка авантюризму, якась навіть дитяча, ось мені це дитяча, взагалі це дитяча енергія непосредственності, безпосередності, от, як правильно. Хочеться, і у вас буде співпадати ваше бажання і ваші ресурси. І ще в нас це така карта предвкушення якоїсь поїздки, зустрічі, та, от щось таке, чого ми чекаємо. Там, от ми чекаємо там 31 число, загадати бажання, хтось там прийде в гості, чи ви кудись їдете, і ви будете оці наповнені якимось вогнем. Тому тут прекрасно. Значить, в нас тут є карта душевності з кимось, гармонії, яка дає вам відчуття жіночості енергії, і як результат у вас є ресурс, у вас є бажання щось робити, творити, зустрічатись. Тому прекрасно. Так, наступна колода. Що чекає, так, що чекає тільців в грудні місяці? Так, грудень для тільців. Так, що чекає? Так, хочуть нехороші карти випадати, я їх вже тримаю як можу. Так, грудень для тільців. А, десятка жезлів. В принципі, це карта важкості. Саме в цій колоді, бачите, наче як вас ніхто не розуміє. От ви втомилися, вас не все на вас, там, не знаю, чи це на роботі. А всі це сприймають, ну, так, як потрібно. Тому не чекайте, що вас хтось зрозуміє, що вам хтось скаже, давай я тобі допоможу. Просіть допомоги самі, делегуйте, не знаю, беріть на себе менше, чим можливо, тому що, наче всім байдуже, всі собі, всім зручно, що ви там, не знаю, там і готуєте, і дітей, і гроші заробляєте, всі цим користуються. Тому будьте зручними тільки для себе. Ще по цій карті в нас вразливий опорно-руховий апарат, тому може бути якісь тяжесті підняли, спина може боліти. Так, далі тільці. <clears throat> Карта зірка. Ми сяємо. Значить, це карта натхнення. Коли десь ви будете в центрі уваги. Ну, можливо, ви робите фотосесію, можливо, ви ведете якийсь там прямий ефір, можливо, ви приходите на корпоратив, на день народження, і всі такі вау! Тобто вас ставлять в приклад. Ви стаєте, не знаю, там, лідером думок, ну, якщо це по роботі. Якщо це в особистому, то там ваш, ну, не знаю, партнер, там чоловік каже, Боже, ти сама красива. І ви відчуваєте себе цією зіркою. Тобто у вас є оце ну, сприйняття себе по-особливому. Також зірка в нас символізує інтернет, тому дуже часто я рекомендую, ну, якщо ваша робота пов'язана з інтернетом, проявляйте себе. Через, не знаю, там, ютуби ведіть, сторіс, робіть так, щоб на вас дивилися, тому що велика вірогідність, я пам'ятаю, того року, ні, поза того року в мене випадала карта зірка, мій рілс залетів на 4 мільйона. Неочікувано було для мене, да? Але може і у вас, може ви там берете рекламу у блогери, думали, чи про якусь там колаборацію з кимось через інтернет, воно дасть вам потрібно. Або в наша взагалі зірка, це в нас така далека карта, можливо, це ну, вдохновення, оцю енергію ви отримуєте через інтернет, тобто якесь спілкування, хтось вам буде писати якісь там мемуари, листи, і от мені заряд енергії у вас буде дуже сильний. Бачите, попередні карти. Так, тільці. Що я не тілець, так? Король жезлів. Значить, на арену виходить мужчина. Мужчина, який може бути лев, овен, стрілець по знаку зодіака, але по характеру. Він може бути будь-якого знаку, але характер – це такий яскравий. Да, він може бути такий запальний, сміливий, активний, сексуальний, впевнений в собі. І що він нам принесе? Сонце. Може, це цей чоловік, який вас або на відстані надихає, або, не знаю, там коментує ваші всі пости. Ну, цей чоловік може дати вам якусь, знаєте, як стабільність, впевненість, ну, не знаю, може, там це якийсь керівник чи людина, до кого ви звернулись. Може, дуже часто ці мужчини займають керівні посади. Ну, не знають, що хочуть від життя, вони це отримають. Ви звертаєтесь, наприклад, вирішити якісь питання, ну, по роботі чи особистому. І ця людина вам вирішує. Якщо це в особистому, то це чоловік, який вас може порадувати, може там закрити ваші питання. Тому прекрасно, ще одна для тільців. Ще раз імператриця, подивіться, два рази імператриця. Ви будете наповнені ресурсом, ви наповнені якоюсь. Єдине, два рази випадає все-таки жіноча карта. Якщо вас буде турбувати жіноче здоров'я, чи ви давно не були в гінеколога, там, в мамолога, то бажано пройти. Тому що по імператриці, ще знаєте, що якщо ви робите уколи молодості, ну там якісь пов'язані з зовнішністю, з естетикою, це я вам кажу просто негатив, кого це буде актуально, то може бути або якби Результат не такий, як ви очікували, там довго загоїться, якесь там запалення, покрасніння, або жіноче здоров'я може все-таки дати про себе знати. Но то, що ви включитесь, у вас буде припадок золушки, ви захочете там прибирати, не знаю, там гірлянди цепляти, якісь рецепти шукати, дітям якось так. Тут, бачите, тут ще саме по материнству, тому що тут є діти саме на цій картинці. Тому ви будете, якщо у вас є діти, супермамою, якщо у вас нема, можливо, у вас актуальна тема ну, народження дітей, там, не знаю, може будете консультувати, здавати якісь аналізи. Теж це може бути. Далі, наступна колода. Що чекає тільців в грудні, тільці в грудні місяці. Карта смерті. Пов'язана з закоханими. От дивіться, попередні карти була по імператриці. Можливо, просто ось це в нас говорить про парні органи і дуже часто в мене показує про ну, придатки, да, яєчники, не знаю, як там на українській мові. Може бути якесь запалення, просто по цій карті в нас може бути якась відмова. Ну, наприклад, ну, якщо у вас актуальне буде, щось буде боліти по жіночому, то згадуйте мене. Можливо, вам не можна там ходити в сауну, вам не можна брати важкого, вам там не можна вживати алкоголь, ну, якісь обмеження. Оця карта відмова від того, що у вас важно і дорого. Це просто дивлячись на попередню карту, пов'язана саме з жіночим здоров'ям, тому що парні органи, груди, ну і да, те, що я говорила. Далі, це у нас карта відносин, ну, партнерства. А ось ця карта, коли в мене знімаються рожеві окуляри, коли я по-іншому дивлюсь на щось і на когось. Тому тут може бути переоцінка, можливо, зміна фокусу, частіше це на себе. Тобто, коли я перестаю думати там про Васю, що Вася це не зробив, а ви починаєте думати, якби він хотів, він зробив. Тобто не ожидати у моря погоди, ви вже чекаєте, ви вже цінуєте себе, свій час, свої ресурси. Тому от зміна вектора на себе, зміна цінностей, зміна, да, може бути там людина, до якої ви відносились там по одному, ви розумієте, що ну, зовсім по-іншому. Тому от якісь зміни, да, в особистому, ну, в хорошу, ця переоцінка буде вам на користь. Ну, буває, частіше всього, якщо чесно, по цій карті це просто сварки. Тобто ви, то, що на вас давно накаплювалось, то, що ви там десь мовчали, десь там, не знаю, не хотіли піднімати цю бучу, то от по цій карті ми сваримось, міняємо, да, вже, я вже розумію, що треба любити себе, треба цінувати себе, думати про себе, що ніхто не прочитає мої там думки. Тобто які зміни в отут, ну чи отут вони будуть, але частіше вони через неприємні якісь моменти, ну і Треба буде проговорити. Половина карт перевернутих. Так. Так, карта мага. Ну все. Ви в центрі уваги. Тобто в цьому даже конфлікті всі козирі у вас в рукавах. Тому що це лідер, це індивідуаліст, це егоїст, людина, яка каже, не стоїть пригибатися під изменчивый мир. Ще по цій карті в нас дуже велике вплив будуть мати ваші думки. Слідкуйте за своїми думками, не накручуйте себе, особливо, що пов'язано з здоров'ям, якщо ви там чи щось захворіли. Прям беріть, виписуйте. Тому що от це про квантове поле. От ви думаєте, що все, в мене все погано, там, погані аналізи, ще щось, воно так і буде. Тобто ви будете притягувати своїми думками те, що є. Боїтеся за здоров'я, берете листочок і пишете там: я боюся захворіти такою хворобою. А через ту чорточку ви пишете, що я здорова, і в мене прекрасні аналізи. Тобто не надо, це я не хочу не боліти, без приставок ні, а наче у вас вже є. Ви здорові, ви можете там їсти, ви можете пити, там, ви можете народжувати дітей, чи там, ви вагітні, я народила здорову дитину, я там щаслива мама. Трансформуйте свої думки, будь ласка, в позитив. І взагалі це карта, де ви можете бути десь в центрі уваги. Знову ж таки, може ви зробите якусь фотосесію, може ви там десь будете виступати, можливо, там на роботі чи в відносинах, но тут командувати парадом будете ви. І навіть у цих там розборках вдома, ну там в партнерстві, там, я не знаю з ким, буде так, як ви хочете. Ви ще ж той маніпулятор. Оце ж карта і маніпулятора, яка ви вмієте так красиво, знаєте, оце все зробити, що ніхто і не поняв. Но для вас це хорошо. Ну, для вас це прекрасна енергія. Так, ще одна карта. Знову десятка жезлів, вона в нас вже була про важкість. Не піднімайте важкого, не носіть сумки, тому що важкість про опорно-руховий апарат є. І взагалі це карта, коли ви втомилися. Все на мені, мене ніхто не розуміє, і гіперответственність, якась напридумували собі задач непонятно на що. Ви думаєте, якщо ви не зробите роботу, то все просто мир остановиться. Якщо ви там вдома не приберете, не приготуєте вечерю, все, Армагеддон. Да ні, легше, легше, тому що попереду, бачите, вам і так тяжко. А попереду ще дорога, ну ви розумієте, ой-ой-ой. Якщо ви зараз себе трошки ці баласти не скинете, то непонятно, чи ви дійдете по цьому. Тому не беріть дурного в голову, тяжкого в руки. Так, наступна колода. Так, так, випадають тільці в грудні місяці. Що чекає тільців Тільці в грудні місяці. Так, шестірка мечів, їдемо кудись. Але це не у вас було, да? Це було овнів. Значить, подорожі, поїздки, можливо, до вас хтось їде в гості, ви кудись їдете. Це часто ви переїжджати можете з одного офісу в другий, з однієї посади на іншу. Дитина міняє школу, садочок, міняєте секції, міняється керівництво. Ну, тобто будь-які зміни, вони позитивні. Тобто у вас буде рух з точки А в точку Б. Дивіться, які прекрасні зміни. Вони дадуть вам сонце. Сонце – сама позитивна карта. Тому, ну, вдруг таке, не знаю, там закривається якась дитини секція, а вона там ходила там 5 років, ви туди скільки вклали сил, здоров'я і ресурсів, і ви такі: боже, що це буде, чи там парикмахер переїжджає, ви все, лишуся не покрашена. То знаєте, що потім ви знайдете кращу секцію, кращого перукаря, там, не знаю, вам сказали, що вам треба переїхати в інший офіс. Я думаю, боже, як це незручно, я привикла. То знайте, для вас це позитивно. Плюс, якщо вас кудись кличуть поїхати, не знаю, до когось в гості, їдьте, тому що воно вам дасть позитивне, знаєте, як заряд енергії, ви зарядитесь. Або до вас хтось прийде в гості, і це для вас буде позитивно. Так, ще одна карта для тільців. Так, карта повішений. Але з нею ще випали. Значить, карта повішений – це, в принципі, якась, як це, застой. А тобто якась буде момент, коли все от просто стоїть в мертвій точці. Ну, може, ви, правда, йогою займаєтесь, можливо, ви медитація, якісь практики. І оце просто уєдинення з самим собою. На цій, взагалі, якби ця карта не дуже позитивна, але саме в цій колоді це коли ви уповільнюєтеся, щоб почути себе. Не знаю, ви взяли вихідні. От ви втомились, кажете, все, я там беру там за свій рахунок 2 дня, я хочу відпочити. Чи ви кудись їдете, чи ви там практикуєте якісь духовні медитації, практики, щоб почути себе. Тобто ви відключаєтесь від зовнішніх чинників, ви не йдете там на якісь корпоративи, двіжі. Вам краще побути на самоті. Але часто по цій карті це про показательні виступлення. Бачите, що, значить, як ви можете робити якісь, як це сказати, дії для того, щоб привернути увагу. Ну, там вдома скандал, наприклад, на ровному місці, бо вам не вистачає. Тобто ви не просто кажете, там, зайка, мені так би хотілося з тобою більше проводити часу. А ви такі, все, мене ніхто не любить, я та-та. Ну, хочеться вам якогось кардібалета. Ну, в принципі, можете його устраювати. Так, ще одна карта для тільців. Туз кубків, емоції через край, ви отримуєте якісь, дуже часто по цій карті подарунки, сюрпризи, якась неочікувана зустріч, я не знаю, може там хтось вас кудись покликав, сертифікат, коли ви задоволені, ви зустріли людину, яку там дуже давно не бачили. І оце, знаєте, це карта така теплоти, якихось там душевних розмов, обіймів чи подарунок. Ну це, якщо подарунок, то це не про матеріальне, ну він матеріальне, але це те, що ви хотіли, те, що дає вам ось це задоволення. Тому, скажімо так, кінець місяця завершуємо на цій карті. У мене ще одна колода є, звичайно, я ж її, давайте ще хоча б одну. Завершення грудня для тільців. Десятка кубків. Карта свята, сімейної ідилії. Тобто ви не тільки отримаєте ось це задоволення, у вас буде святковий настрій, ви зберетеся сім'єю, гармонія, радість, щастя, підтримка, фотосесія. Тому тільці, за вас дуже рада. І ще така підказочка. Така підказочка для тільців. Встанови напрям. Іноді краще дивитись на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Тому не спішіть, все прийде в потрібний час. Головне – поставити собі мету і до неї йти. Буду вдячна вам за коментарі, як програвся ваш минулий місяць, за лайки. Люблю, цілую. Ваш душевний таролог.